28 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях залишалася неспокійною. З опівночі незаконні збройні формування провели вздовж лінії розмежування 30 обстрілів позицій українських військ зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів, мінометів та самохідних артилерійських установок. На Донеччині обстрілам із 120-мм мінометів були піддані позиції сил АТО в районі населених пунктів Орловське, Гранітне, Ленінське, Артемово, двічі неподалік Опитного і Пісків. В районі населеного пункту Павлополь невдовзі після опівночі відбулися два бойові зіткнення. Наші військовослужбовці зупинили нападників щільним вогнем у відповідь і змусили його відступити. У Луганській області бандформування двічі відкривали вогонь із автоматичних гранатометів по нашому опорному пункту поблизу міста Щастя, а із стрілецької зброї по позиціях неподалік населених пунктів Кримське і Новотошківське. Також у місті Щастя з 17:36 до 17:41 злочинці обстріляли із автоматичних гранатометів теплову електростанцію. У небі в районі Маріуполя українські підрозділи зафіксували прильоти 9 безпілотників противника.